Дивіться, через сітку якраз виникла розбірка між бентамкою. Диви, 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 він до неї через сітку залицяється. Чи то битися з нею хоче. І молоденькою курочкою. Як вона, чуєте, як вона до нього свариться? О, вже прибігло ще двоє. Оце в них так у цих бентамок заведено, що якщо виникає якийсь конфлікт, щось відбувається не так, вони беруть кількістю. О, вже 4 прибігло. Диви, диви, і всі, і всі, і всі вже один за одного стіною стоять. Бачите? От наскільки ці... О! Прийшов <laughs> барвистий і заспокоїв курку. <laughs> Відігнав просто і все. Бачите, о, оце я розумію, господар. Підійшов просто і все. Півники розбіглися. До речі, оця порода барвистих курей також дуже спокійна. У мене якось, я вам так скажу, мені якось щастить, можна сказати, на спокійні породи курей постійно. Ну, кого не заведу, це ж я так по випадковості, я ж не шукала спеціально, хто дивився мої попередні відео за весну, за літо, після окупації, що я шукала яйця і брала те, що було на даний момент в нашому тут селі чи в сусідніх селах шукала. Не хотіла нічого, щоб мені ніхто пересилав, тому що було якось не до того. А думаю, візьму те, що буде у наших людей, що тут також займаються. І так вийшло, що з сусіднього села мені привезли бентамку, барвистих, мішаних там іще трішки, і австралорпів з цього села вже, що тут було, взяла. Колись так само кохінхіна їхала просто по яйця від звичайних курей, а взяла, людина займалась кохінхіном, я побачила, закохалася, них так само взяла. І чомусь так виходить, що всі кури спокійні, що в мене з'являються на господарстві. Може, звідти якби і відповідь на запитання, чому в мене нема таких дуже великих конфліктів з півнями на господарстві. Може, тому що такі мені підбираються кури, Спокійні. От дивіться, барвиста порода спокійна, курей не агресивні, не пугливі. Австралорп взагалі вважаються однією з самих тихих курей і спокійних на планеті. Кохінхін дуже спокійний, бентамка спокійна. Ну, <laughs> я оце тільки що сама подумала і сама зрозуміла, що так воно, напевне, і є, якось так, ну, якось так відбувається. Ось, ну, може, тому що я й сама так, знаєте, інтуїтивно хочу, щоб у мене не було ніяких конфліктів, щоб в мене все було добре, щоб ніхто між собою нічого, ніяких цих сварок не робив, щоб ніхто не бився, щоб, ну, все було добре. Може, воно якось так і виходить, і я притягую до себе саме такі породи курей. Я не знаю, ну, в общем, якось так виходить у мене, бачите. Ось. І в цьому році в мене ще ж влилися курочки від кохінхіна, це ж так само спокійні кури, і змішані із моїми звичайними курми. Ось. Ну, так, бачите, вони також мають бути спокійні. Та і ті, я дивлюся, ті, що в мене трішки лишилося. Може, тому що ті, що лишилися, то я якось так перескакую, самі неприємно іноді слухати, вибачаюсь. Мої звичайні кури також ніколи не відрізнялися якоюсь агресивності. Ну, тобто я завжди якось старалася відбраковувати агресивну птицю, якусь таку пугливу, щоб воно таке, знаєте, мені не подобається. Коли заходиш в курник, а тобі на голову вилітають кури. Ось. Так що якось так, бачите. У мене ж курчаток моїх, які в мене бувають на господарстві, в мене ж виводять квочки, виключно квочки, тому що інкубаторів у мене немає, і мені потрібно, щоб було... О, диви, зігнав півня прямо в відро. Молодець. Прямо в цей. Працюю коли з квочками, то мені треба, щоб з квочкою можна було нормально до неї підійти, підняти з яєць, подивитися курчаток і тому подібне. Тому я ніколи не залишаю таких якихось агресивних, які прям кусають. Або якщо курочка спочатку починає конфлікт, особливо якщо молоденька курочка перший раз сідає на яйця, буває таке, що вона, ну, може відкусувати, там, їй не подобається, то я потрішки з нею починаю дружити, і потім проходить там тиждень-півтора, ми знаходимо спільну мову і все нормально. Тобто вона звикає до мене, я звикаю до неї.
Я думаю, що ще багато чого залежить від того, що я все-таки з дитинства працюю з птицею. Ось мені це подобається. І коли виводяться курчатка, молоднячок, то вони до мене звикають з самих перших днів. Тобто я до них постійно заходжу, я з ними постійно спілкуюся, годую, доглядаю. Ось так само ось зараз знімаю, вони чують мій голос, вони мене по голосу знають. Пам'ятаєте, я вам розповідала, коли сусідка взяла у мене курей, отам через сітку, вони недалеко звідси були. Оця курка знову прийшла до мене. Що, нема, нема. Ось, ну ти моя хороша. То мої кури, які там жили, ну, минулі мої кури, так сказати, то коли чули, що я заходжу сюди в двір і починаю розмовляти, то всі підбігали до сітки, туди, там у вольєрі в тої сусідки, і стояли, і слухали, згадували мене. Ну, тобто вони чують, в них гарний слух у курей. І, ну, згадували мене і підходили, і хотіли сюди, я так розумію. Ну, тобто вони то розуміють, що вони тут жили, а що їх забрали на інше господарство, то вони не дуже так зрозуміли. Ось. І коли чули мій голос, то підходили. Ой-ой-ой-ой-ой! От я дам зараз. О, індичка он прибігла, розборонила. А може в мене ще не дуже так конфлікти є із півнями, між півнями, тому що індичка ходить. <laughs> Блін, і наводить порядок тут. А хто мені там писав, дорогі мої глядачі, що <laughs> індичці тут самій дуже сумно, скучно, нема чим зайнятися там, що їй треба пара. Ви бачите, чим вона займається? Вона наводить порядок, вона тут сама головна, вона тут рішало. Тільки щось не те вийшло, <laughs> бачите, воно зразу підійшла і розрулила всю ситуацію.
О, так що я думаю, що іще дуже, ну це я не то, що думаю, я знаю. Ще з дитинства, ще коли моя бабця на Хмельниччині тримала корів, а я чому люблю господарство? Тому що я там частенько проводила свої канікули, свої, коли мала була, ну, літо, зиму, коли батьки нас відвозили з Київщини на Хмельниччину, на мамину батьківщину. І там ми ж росли в селі, а село у нас таке ще під лісом було. Багато хто всякого господарства тримав. І там я собі привила це любов, чи це тварини привили мені любов до себе. Коротше, і там, колись я пам'ятаю, мені бабця казала, вона завжди і курей тримала, і корів, і не одну корову, дві корови дійні були, і від них телята, і свині були, і собаки, і кури, качки колись були, гуси навіть були, ну потім гусей ми вже, ну, не тримали. То бабця мені завжди казала, що по тварині можна сказати, хто її господар. От у нас, вона мені приводила приклад по коровах. От коли ми пасли череду, ну тобто пасли корів, дивіться, дивіться. Диви, біля мене сидить і слухає. Ось, то знали, по-перше, у кого яка корова, і знали навіть по характеру самої худобини, який у неї господар. От є люди різні, самі розумієте, є добрі люди, є злі, є такі дуже вспильчиві, є різкі люди, і так само худоба. От як людина відноситься до своєї тварини, так тварина себе і веде. От є такі противні корови, хитрі, які постійно тільки десь відвернувся, і вона вже тікає і біжить до себе в двір. І людина така сама була господар. Ну, таких дуже багато прикладів. Так само було і із... Зараз я вам скажу. Так само було і з собаками, так само було і з котами. Ну, на рахунок курей я вам не скажу, тому що такого прикладу мені бабця не наводила. Але я проводжу таку аналогію і розумію, що так само, якщо гарно відноситися навіть до курочки, хоча кажуть, що курочка безтолкова, безмозгла, що в неї нема в голові нічого, нічого подібного. Кури дуже розумна птиця. І дуже вони розуміють свого господаря, і дуже до нього прив'язуються. І трішки навіть я можу сказати, що вони беруть з нього приклад. Якщо господар адекватний, він птицю не ображає чи тварину. Ну, дивіться. О, бачите, а цей півень голошийку не збивав уже.
Ось. То і птиця буде спокійна, і птиця буде нормально себе вести. Звичайно, якщо забігає, наприклад, господар, який, знаєте, біснуватий, з прибабахом на всю голову, кричить на тих курей постійно, може ще їх б'є там чи ще щось, то, звичайно, що і кури будуть пугливі, і вони будуть на стресі постійно, вони будуть постійно самі по собі злі, вони будуть один одного так само скупти і будуть так само конфліктні. От якщо людина конфліктна, так само і птиця буде конфліктна. І люба, люба тварина. Це дуже сильно відзначається на тварині, за якою доглядає господар. Це моя думка, і вона підтверджена багатьма факторами. От у нас, наприклад, сусід, колись вони тримали так само курей, коли я ще менша була. І він, коротше, я не знаю, у нас, бачите, тут зараз паркан такий дерев'яний, а раніше сітка була. І нам дуже гарно видно було їхнє господарство. А, не зміг, не зміг. Ось. І було таке, що щось ми чуємо, скандалять. От скандалять, він щось з дружиною своєю свариться. І чуємо, щось він там скандалить. Вибігає з хати і біжить у загорожку, там, де кури в нього. А там сітка і все видно. Забігає у вольєр, починає просто ловити курей. Ми спочатку не зрозуміли. Ми думали, що він, може, ловить курей, щоб, може, рубати там чи ще щось. А він бере, просто ловить курей і отак бере і перекидає через себе. Просто так бере і перекидає, перекидає. Ті кури кричать, верещать, вилітають на... А в них ще накритий вольєр був. На сітку. І ми не зрозуміли, що це таке. Він побіг, побіг, побігав, поперекидав курей, заспокоївся і побіг назад в хату. Ну, то як? Це як в такої людини? Це що, будуть нормальні кури, чи в них буде нормальна атмосфера у самому курнику, чи будуть вони нормально плодитися і жити? Звичайно, що кури так само будуть психовані і тому подібне. Тому я вважаю, що є чіткий зв'язок між тим, який господар і яка в нього птиця. Я вважаю, що якщо вже займатися, то вже треба все-таки любити тварину і поважати її, навіть якщо вона на м'ясо. Ну, все-таки, щоб вона прожила своє життя в нормальних умовах, тобто якось так. Так що це моя думка, спогоджуватися з нею чи не погоджуватися, це вже особисто діло кожного. Я думаю так. А ці стоять і слухають мене. Диви. Ти моя зайка. Хочеш їсти? Так в тебе ж повне воло, що ти? І ще одна <laughs> борода мала.